Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Давайте разом з вами підб'ємо підсумок тижня. Ну і що можна ще очікувати ближчим часом. Поговоримо за дрони, як залітали в Польщу, як Росію конгресмени хочуть визнати спонсором тероризму. Інші питання. Почнемо з дронів. 10 вересня з Російської Федерації через Білорусію залетіли дрони. В кількості одні кажуть 23, одні 19, але в результаті тільки 4 було збито дрони. Ну, це означає, що Польща не готова до збиття дронів. І то збивали літаки F-35 чи F-16, ну, менше з тим. Оказується, що Польща теж не готова. Так само, як Україна не була. Не то, що не готова, а не готувалася. І в 2014 році, і в 2019 році. Ну, вже за 22 рік нема про що говорити. У 2014 році прийшов, я не буду називати прізвище, прийшов один президент, обіцяв, що закінчить війну, а було після нього, ну, під час нього Іловайськ, Дебальцево. Потім другий президент прийшов, теж казав, що і та влада помінялася повністю. Теж вже мало все, шашлики готувати, за ніяку війну не готувалися і довели до чого. Скільки жертв, скільки життів можна було зберегти. Ну і зберегти населення України. Ну, але, бачите, таку маємо владу в лапках. Влади немає 29 років. Я то постійно наголошую, що влади немає 29 років. І в соціальних мережах. Тому і мене в Фейсбуці одну сторінку ліквідували, другу заблокували. Ну, вимушений відкрити третю сторінку. Ну, поки що ще не блокує, слава Богу. Думаю, що і не заблокують, бо вже й не даю їм поводу, щоб вони заблокували. Бо я більше відкрито на тих сторінках попередніх, ну, в минулому більше відкрито писав, ну і більше на мене жалілися. Ну, ми знаємо, як то закривають, як блокують сторінки тих чи інших соціальних мереж.
Ну, що тепер я хочу сказати? Хочу сказати, от що конгресмени, вони починають зараз, я так думаю, що того тижня вже почнуть працювати. Ну, я думаю, що вони приймуть закони про санкції відносно Росії. Ну, зараз хочуть прийняти закон про спонсорство тероризму, спонсором тероризму Росію визнати за те, що вони викрадали і викрадають дітей українських. І доки українських дітей не повернуть, доки будуть Російська Федерація рахуватися спонсором тероризму. Так що, ну, конгресмени працюють, але дуже, ну, можна сказати, повільно, бо тому що Трамп зволікає з прийняттям тих чи інших законів, допомоги. Ну, зараз трошки там вирішили, прийняли на бюджеті на 26 рік 400 мільйонів доларів, і Трамп не може накласти вето. Ну і Пентагон мусить відчитатися, якщо не дадуть тих коштів на озброєння Україні, то Пентагон повинен відчитати перед конгресменами, чому не дали тих коштів. Ну і не продовжується та допомога, яка була обіцяна Байденом, там 4 мільярди залишилося, так Трамп і не дає. Не дає зброї, так що була обіцяна Байденом, і Конгрес був прийняв. І Трамп, ми бачите, як він дав задні, чи взагалі, ну, незрозуміло, як агресора, він з агресором зустрічався, то взагалі ніякі не вкладаються рамки, як американців, так і інших держав країн, українців то взагалі українці не розуміють, бо він своїми тими вихватками, що він за 24 години, за місяць, за 3 місяці, а вже зараз 8 місяців, 20 числа буде, і нічого не зрушено. Він говорить, що він багато щось зробив, нічого не зробив. Бо тому що, крім того, що зупинив зброю надання Україні, і таких санкцій там таки приймають американці, ну, приймають, але ті санкції не впливають ні на що. Бо якби він таки прийняв санкції, продовження того, що в кінці своєї каденції прийняв Байден, я думаю, так як я в минулих виступах говорив, вже би давно в вересні закінчилася війна. Якби він продовжив, а Байден би скоріше ті санкції прийняв, не на останнє місяці каденції, а більше вже прийняв і ще більше зайшов вперед, то вже би було завершено. Зараз Трамп Хоче спихнути себе, бо він видить, що він не справляється з тим, що обіцяв. Нобелівська премія. Він, якщо не вирішить до жовтня місяця миру чи перемир'я в Україні, Нобелівська премія йому не світить. Тим більше, що пакистанці його підтримали Нобелівську, але індіанці не підтримали. Індія. Держава Індія не підтримала. Тим більше він санкції ввів. Перші 25%, потім другі 25% мита, в загальному 50%. Ну, але Індія як торгувала, як купляла у Росії нафту, так і далі купляє. Так що нема про що говорити. Але він зараз, що Трамп говорить, країни НАТО повинні відказатися від нафти. Він хоче зробити, а потім вже його будуть наступні кроки. Він потім підтримує ті санкції, якщо прийме НАТО. А якщо НАТО не прийме, то і він не буде приймати. Він зараз хоче покласти на провину, ну і на Європейський Союз. Європейський Союз тому, там держави входять в НАТО, вони входять відповідно майже всі Європейський Союз. В основному ті, що нафту купляють, вони і там, і там входять. Так що, розумієте, тут зараз така ситуація. Трамп дав задню, нічого, тільки то, що чекає, обіцяє там 23 годині ночі, дасть інтерв'ю, журналісти чекають там ще якісь годині, і так до безконечності. То 24, то місяць, то ще щось, то 3 тижні, 2 тижні. І так нічого не вирішує. Але я скажу одно. Якби Україна, влада в лапках, до 14 року думала за армію, а то так всі привикли. Європа, ну, Україна в тому числі, що Росія не буде нападати. Ті всі купляли, Європа купляла нафту, бо там дешево Путін продавав, збагачувався і готував своє військо до війни. А Європа собі байдикувала. Шродер перший, а потім Меркель. Вона то спеціально все під Путіна все робили, що Путін нафту давав, Європу закидав нафтом, газом. Росія збагачувалася, Європа думала, що вона вже все, їм вже нічого не треба, що вони йдуть, то там не знають, до чого йдуть. А то все це закінчило. Польща показала приклад тому, що на Польщу напали, і вже європейські країни, вже НАТО готуються. Зараз там різні навчання проходять в Європі. І поляки готуються. А то можна було так робити. І так само і та наша влада.
Ну, я думаю, що коли прийдуть вибори, арена вибори прийдуть, хоча та влада не хоче тих виборів, я думаю, буде край поставлено тій ситуації. Україна переможе, буде мир запанує в Україні, все буде добре. І ту владу поміняє. Прийде влада народовладдя України. Дякую за увагу. З вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі з вами.